Штатам потрібно все. Абсолютно все, до останньої краплинки. На менше вони не погодяться. Вони вміють робити гарну пропозицію. Це буде на кшталт того, що ми вам зробимо якусь відбудову, причому за рахунок ваших людей, якщо що. І ми все красиво зробимо, обіграємо, але корисні копалини ваші, то є наші. Що після цього буде з нами, з Україною? Після такого договору? Значить, радує те, що оці корисні копалини неможливо протягом навіть року всі взяти, якось дістати і перевести до Штатів або де-інде. Так неможливо зробити. Тобто потребуються роки, п'ятиліття, десятиліття для того, щоб якось їх вимивати, ті копалини з нашої землі. А впродовж цього часу, дай Бог, буде зміна у владі, і дай Бог, прийде жінка і трошечки, ну, наведе лад, якщо не в світі, то в Україні точно. Значить так, бій, відпір з нашої сторони на Покровському напрямку буде продовжений аж до оголошення миру, аж до оголошення якоїсь території, що де вона, де ця мирна територія починається. Тобто, дай Бог, щоб наші хлопці і дівчата надавали люлі тим нелюдам. Ні. А на що про таке писати? Щоб не було так боляче і грустно. І на тому дякуємо. Це щось створено людьми за великі кошти, і це щось використовується для смерті, смертоносне, небезпечне. Мені здається, навіть НЛО, якщо прилетіли би, вони, звісно, трошечки б підохренілі з того, що ми, люди, тут робимо на цій планеті. Підтримка і з нашого боку, і з боку партнерів не питання. Щоб так наша влада ЗСУ підтримувала.
Кібератаки, да. Політичний розбрат там посіяти, те, що вони вміють, так. Своїх людей на ключовій позиції поставити, так. Зробити типа референдум, так. Чи дійсно будуть карати викривачів корупції? На законодавчому рівні мається на увазі. Система, яка називається корупція, або хто кого здає, або хто кому на лапу дає, вона буде за 2 роки абсолютно перероблена. Тобто в 2028-2030 роках приблизно ця система буде абсолютно змінена. Тобто прийде хвиля, яка знесе старе, і будемо з вами будувати нове. До цього часу схеми будуть ті самі. Значить, що буде з викривачами корупції? Когось чекає запрошення в ту саму корупцію, взамін на того, що ніхто нікого не здасть. І хтось, як ви розумієте, да, погодиться на це, а когось чекає знищення, моральне, не дай Бог, фізичне. Я думаю, що ми нічим вже не дивуємося, ми живемо там, де ми живемо. Так що от така історія. Законодавчий рівень тут не пролізе і він тут не потрібний. Значить, тут все питання заключається навіть не в територіях, які ми згодні типу, віддати, або де ми згодні заморозити війну. А тут питання стоїть, якими ресурсами ми можемо пожертвувати, ну, типу, віддати, або де ці ресурси знаходяться. Це ж такі речі невід'ємні, це зрозуміло. Поки вони торгуються, наші хлопці, вони ціною свого життя захищають наше майбутнє. І, на жаль, поки що майбутнє цих торгашів. Але я вірю і точно знаю, що так не має бути і так не буде у світі. Це просто питання часу. У них дві цілі. Перша ціль – це Вплинути на фінансову світову систему. Вплинути на фінансову світову систему, звалити її, зробити херню якусь, ну, те, що вони і можуть тільки робити в своєму житті. Тобто світова система, щось буде абсолютно точно, і це буде вже видно наступного року, щось буде з або курсами, або валютами, або світовою економікою, тобто щось буде. Це перша історія. І це буде якось їм на руку, тобто вони так зроблять. А друга історія, отут мені не дуже зрозуміло, вони хочуть бути в кожному домі, в кожній сім'ї. І отак, підключившись до типу, кожного з цих кабелів, вони це зроблять. Ну, для чого це зрозуміло, да? Щоб зомбувати там і таке інше. Допоможіть. Платні дороги в Україні. Yes, of course. Я вам більше скажу. Будуть ще правила окремі для користування цих доріг. Тобто колдойобіни Укравтодора – це одна історія, і правила ПДД – це одна історія. А, значить, платні дороги, оцей Діснейленд, не знаю, напишіть, де це можливо. Це буде інше трошечки правило користування, 100 гривень донат, дякую, молодці. І навіть правило пересування, тобто правила ПДД навіть там будуть інші. Отака історія. Платні дороги. Податки підняли, платні дороги. Що далі?